В ефірі телегазета «АстрА ПлюС». Подати оголошення до нашої газети ви можете за адресою Т Р К «АстрА», вулиця Червоноармійська, вісім, місто Червонозаводське, Полтавська область. Довідки за телефоном три п'ятдесят два тридцять один. Далі рубрика оголошень. Допоможу знайти загублені речі металошукачем, золоті прикраси, ключі, металеві вироби. Телефонуйте нуль дев'яносто сім двісті тридцять шість вісімдесят шість вісімдесят чотири. Сімейний лікар надає консультативну лікарську допомогу в зручний для вас час. Це лікар, який дбає про здоров'я вашої родини. Ціни низькі. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста сорок дванадцять тридцять сім. Лохвицький технологічний технікум Полтавської державної аграрної академії оголошує прийом студентів на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік за спеціальностями виробництво хліба, кондитерських макаронних виробів і харчоконцентратів, зберігання і переробка зерна, бродильне виробництво і виноробство, експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв. Наша адреса – вулиця Матросова, тридцять дев'ять, місто Червонозаводське. Детальніша інформація за телефонами три п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім або три п'ятдесят чотири сорок шість. Перевезу вантаж автомобілем ГАЗ п'ятдесят три «Самоскид». Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять сорок чотири. Продам у добрі руки кошенят віком два місяці блакитного та лілового окрасу. Порода британська прямовуха, дуже грайливі, повністю самостійні. Довідки за телефоном нуль шістдесят шість нуль дев'яносто три нуль п'ять сорок. Лохвицька філія ТОВ «Автошкола на Подолі» проводить набір слухачів на курси водіїв категорій А, Б, С та підвищення практичних навичок водіння за адресою місто Лохвиця, вулиця шістдесят років жовтня, десять, Лохвицька гімназія номер один. Довідки за телефонами нуль дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят сім вісімдесят три або нуль дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят сім вісімдесят шість або нуль шістдесят шість чотириста тридцять шість тридцять три тридцять чотири, а також нуль п'ятдесят двісті тридцять двадцять шістдесят шість або три сорок двадцять один.
Дилерське представництво фірми «Рейхау» у Червонозаводському пропонує замовлення та встановлення металопластикових конструкцій, вікна, двері та вхідні металеві двері. Телефонуйте нуль шістдесят шість нуль дев'яносто п'ятдесят два сімдесят. Наразі інформація з рубрики «Нерухомість». В місті Червонозаводське продається газифікований будинок з господарськими будівлями. Телефонуйте нуль шістдесят шість сімсот двадцять чотири шістдесят сім шістдесят два.